Доброго дня! Ви на правильному шляху до свого духовного розвитку? Якщо ви дієте, якщо ви рухаєтесь, якщо ви вибір зробили серцем, вам відкриються знання. Ви здобудете знання, мудрість, які допоможуть вам досягнути результативності, наповнення, балансу, рівноваги по правосуддю. Долаючи перепони, темряву, негативний вплив, відсікаючи, рухаючись до цілі, до результату, саме діючи, як би негативно в ваш бік, тому що тут теж говориться про те, що в вашому оточенні і навколо вас були ті, які і за вашою спиною, і безпосередньо при взаємодії з вами негативно діяли в ваш бік, щоб ви не досягнули результату. Але долаючи, іноді саме обставини ситуації складались так, що ви самі не розуміли, чому саме ці випробування мають місце бути в вашому житті, але вас це не зупинило. Сумніви, невдоволеність ситуацією, вас це не зупинило. В якийсь момент ви зрозуміли, що потрібно прийняти ті обставини ситуацію і пропрацьовувати, долати. Тому що якщо ви будете знаходитись в негативному емоційному роздраві, це не дасть вам можливості рухатись до результату і загалом рухатись. І оце було вірне рішення. Зваживши все за і проти, вірно оцінивши саму ситуацію, ви вийшли з темряви, з ілюзій по відношенню до ситуації, тобто ясно зрозуміли, як вам діяти, випрацювали для себе розуміння, проаналізували, здобули ясність, ну і продовжили свій шлях до результату. А ті, які негативно впливали на ваше життя, закінчення, в них крах, а у вас зцілення. Тому ви повинні мати чітке розуміння для себе, ясність і інформацію саме, що ви, якщо саме так відбуваються події в вашому житті, на правильному шляху до свого духовного розвитку. Прийняття, пропрацювання, Поруч з вами вищі сили, і ви на даний момент йдете шляхом зцілення, ну і як наслідок переходу на наступний етап власного розвитку. Відкриття знань, ресурсу, таємниць, ну і досягнення саме того рівня духовного розвитку. Ви не маєте про це розуміння, але ви рухаєтесь. Вірно прийняття ситуації, тому що ви приймаєте все те, що йде в ваше життя. Знання, сила, мудрість, ресурси, допомогу, захист від вищих сил і можливості й шанси. І це виведе вас до результативності в вашому житті. І в духовному розвитку насамперед.